Звичайний данк? Та ну, тут подвійний swoosh, а це значить подвійний вайб, подвійна увага і подвійний стиль. Давайте розбирати, що за фішка. Перед нами класичний силует Dunk Low, але з апгрейдом. Два свуші збоку. Це не просто декор, це візуальний акцент, який одразу ловить погляд. Виглядає так, ніби Nike вирішили додати ще один рівень крутості. Традиційно верх – комбінація гладкої шкіри і замші. Завдяки цьому пара тримає форму і виглядає преміально. Логотипи вишиті, а не просто наклеєні, і це ще один плюс у скарбничку якості. Усередині все так само, як ми любимо в данках. М'який комір навколо щиколотки, зручна устілка, надійна гумова підошва. Тут усе про баланс і для стилю, і для повсякденного носіння. Double Swoosh – це історія про тих, хто хоче класику, але з апгрейдом. Якщо звичайний данк здається занадто простим, ця пара – твій шанс виділитись, не втративши впізнаваного вайбу. Це не просто ще один данк, це данк із характером. Подвійний swoosh робить їх більш трендовими і колекційними. Думаю, скоро цю пару можна буде зустріти на вулицях частіше, ніж каву в руках. Якщо хочеш упіймати свій Double Swoosh, зазирни в Monoad. Там можна знайти свіжі релізи Nike без лишнього галасу.